Слава Україні, панове! І слава нашим славним героям, нашим воїнам, які захищають наш рід від страшного ворога. Панове, ситуація така складна, противна. У нас війна. Нарешті сталася надзвичайна подія. Начебто наші крадії попалися. І навіть більше того, наша влада, яку вибрала наша на виборах більшість, які вирішили всіх сделать, і в них получилося всіх сделать. Так от, наша влада, яка продовжувала делать всіх, була вимушена зреагувати на випадки крадівництва. Зрозуміло, що це тільки початок. Але, панове, я хотів би трошки здалеку зайти до цієї теми. Знаєте, в Україні є прислів'я «нема лиха без добра». І, відповідно, те, що наші недалекоглядні, великої кількості просто недоумки вибрали таку людину президентом, в цьому є своя користь для України. Ну, про яку користь іде мова? Панове, ми якось звикли до того, знаєте, як у нас кажуть, треба, щоб все було по закону, але якщо що, щоб можна було, щоб кум все порішав. Якось так нас розклали, і ми почали, як сказати, сходити на манівці з прямої рівної дороги. Але, панове, пам'ятаєте, як у нас Верховна Рада і голосують чужими картками? Ну, в Прибалтиці, коли сталася така подія, коли піймали депутата, який проголосував чужою карткою, хоча в їх була домовленість із тим хазяїном картки, тому треба було відлучитися. І він доручив депутату проголосувати. Але це мало не коштувало їм депутатського мандату. Реакція була миттєва і жорстка.
А у нас всі до цього звикли, всі обіцяли, що ми б цьому покладемо край, і краю йому не було. А чим ця ситуація для нас така небезпечна? Панове, ми всі знаємо, якщо на виборах проголосувати чужим паспортом, хоча б по домовленості з людиною, то це незаконно. Якщо виявляється, що на якомусь округі, на яких виборній дільниці так голосували, то це все анулюється. Вибори вважаються недійсними. Панове, але чи є дійсними голосування в Верховній Раді, коли голосували чужими картками? Панове, юридично воно також не дійсне. Так мало того, із-за того, що ми не знаємо, коли голосування було дійсне, а коли не дійсне, відповідно, під сумнів піддаються всі голосування. Фактично, та будова, яку побудували закони, все в Україні, вона побудована на піску. І найменший струс, просто якщо нормально підняти нормальний суд, то від нашого юридично, від наших законів залишиться, знаєте, як ото вовк, коли на Наф-Нафа дунув із очерету хатинку, і хатинка розвалилася. Так і наші закони. Мало того, трошки езотерики. Ви знаєте, що зараз іде колотнеча про те, що нам треба перевернути прапор, у нас неправильно. Навіть коли ми кажемо жовто-блакитний прапор, то завжди читається зверху донизу. Верх вважається, це сильна сторона, і слабіше, слабіше, слабіше. Ну, так як ми читаємо книжку зверху донизу, так і прапор читається. І коли кажуть, що прапор український жовто-блакитний, це значить, що жовтий зверху. А зараз у нас жовтий знизу. Тобто наша сила придавлена нашою слабкістю, малою енергетикою. Мало того, ті, хто цікавиться астрологією, то вони знають, що коли проголошували Радянський Союз, то його так чітко проголосили, що якби все залишилося так, як було на той час, коли проголосили, то Радянський Союз був би на віка. Але справа в тому, що поступово відкриваються нові планети, відкриваються нові принципи, вони починають діяти. Тобто, коли приходить час запрацювати принципу якомусь, то і відкривається відповідна планета.
Так от, із появою нових планет, нових впливів, комети і так далі, то Радянському Союзу настав гаплик. А Україна була проголошена в такий момент, що небезпека розпаду країни ставала тим більшою, чим сильніше ставала країна. Відповідно, це все одно, що єгипетську піраміду, яка готова простояти десятки тисяч років, її поставили на вершину. І, відповідно, вона нестабільна. Єдиний вихід з цього – це перепроголосити країну, прапор перевернути і все зробити правильно. Так от, виходячи з цього, пам'ятаєте, в Радянському Союзі, ну, мабуть, не пам'ятаєте, але в Радянському Союзі, коли планували світову революцію, то треба було хтось, хто почне її, ту війну світову. Світова революція повинна була початися із світової війни. І саме тому Радянський Союз допомагав прийти до влади Гітлеру, комуністи. І Гітлера називали льодокол революції. Панове. Ну, так виходило, що приходили президенти, і, відповідно, у Україні президенти. І сили у них юридичного авторитету, підтримки людей, легітимності не доставало для того, щоб зупинити все і сказати: «Стоп! Україна побудована на піску». З якої радості її треба перепроголошувати? Так от, панове, на все Божа воля. З'явився льодокол революції Зеленський. Ціла куча дуболомів, які не задумались про високі матерії, але вони купилися на обіцянки, цяцянки і кинулися голосувати за Зеленського, надіючись отримати хоч щось. Ну, якщо не отримаємо, то гірше не буде. Так от, панове, наша країна, Україна, територія українців, яка була віддана Творцем українцям, значно більша, ніж наша Україна теперішня. І якщо завдяки недолугим діям, навіть як, що таке недолугі дії? Звідки з'явився Зеленський? Зеленський – це ж просто артист, комедіант.
Вибачте, будь ласка, на роялі членограй. Людина без совісті, коли він з гітарою, там, з голою задницею там грав. Ну, багато таких відео ви можете побачити. Ну, це не дуже моральна людина. Не повинно. Навіть комедіант, він трошки повинен мати совість. У його не було совісті. Ну, власне кажучи, і не з'явилося. Але з якої радості він став президентом? З якої радості йому захотілося стати президентом? А йому і не хотілося дуже довго. Він про це й не задумався. Зате була група наших українських, ну, українських олігархів. Зрозуміло, що олігархи отримали владу, гроші нечесним шляхом. Бо коли в країни беруть позику, потім під цю позику, під лізинг беруть, наприклад, вагони, а потім цій же країні їх здають в оренду і отримують за це гроші, то це зовсім неправильно, це шахрайська оборудка. І наші олігархи аналогічними оборудками отримали гроші. Але що хоче людина? Був такий мислитель, соціолог, психолог Маслов. За кордоном його називають Маслоу. Він сказав, що людина на початку хоче, що далі, що далі. Це називається піраміда Маслова. Так от, коли людина вже наїлася, вона впевнена, що вона наїсться і завтра, і післязавтра, вона в суспільстві починає займати місце. І коли вона досягла вже максимуму, то їй хочеться, ну, іще щось трошки. Людині властиво, знаєте, лізти на гору вище і вище, знаєте, до зірок. Так от, враховуючи, що частина наших олігархів, вони є іудейського віросповідання, можна сказати, євреї, да? І, ну, людині хочеться іще щось зробити. А дивлячись на Ізраїль, вони бачать, що невеличка країна, дуже тяжко там жити, переповнено. І з'явилася весела думка. А що, якщо цих людей перетягнути в Україну? Але не просто так перетягнути, а щоб вони мали право. І з'явився такий проект «Небесний Єрусалим на території України». Яке вони місце вибрали для цього Єрусалима? Всього-навсього п'ять областей: Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську. Ну, власне кажучи, якщо взяти обручку чи каблучку, то от якраз отой самий діамант, це якраз оці є п'ять областей.
Вони захотіли цей діамант собі забрати. І задовго до війни, до 14-го року, в місті Дніпропетровську почали будувати єврейський центр. І в 13-му році закінчили його будівництво. Це був найбільший і є найбільший в світі єврейський центр. Випадково зроблено? Ні. І по проекту Небесного Єрусалиму саме Дніпропетровськ мав бути столицею Небесного Єрусалиму. Але Україна ж просто так не розпадеться. Я так підозрюю, що про плани Росії, про те, що вони хочуть там щось мати з України, напасти на Україну ще, відповідно, вони знали. І тому, коли росіяни напали на Україну, то з'явився дуже класний шанс, така замануха, що якщо домовитися з Путіним, то допомогти йому забрати інше, а ми заберемо собі це. І відповідно, якщо ми згадаємо, що казав наш новообраний, надія 73% виборців, які прийшли голосувати, Зеленський. Він хотів зустрітися з Путіним і побалакати з ним віч-на-віч. Перепрошую, про що? Анекдот розказати смішний. Те, що це було не просто так, після Парижської зустрічі дуже скоро на російських військових картах саме ці 5 областей позначили як Новоросія. Тобто Зеленському показали дулю. І почалися танці. Ну добре, танці танцями. Але поки продовжувалися ці танці, я так розумію, що остання, ну, така, знаєте, договорняк, вони про щось начебто домовилися. Бо коли росіянам здали південь України без бою, мало того, розмінували все, проходьте, будь ласка, welcome, скатертю дорога, то і так само і допомогли, підготували міста для того, щоб росіяни могли прийти навіть в столицю України, прийти легко. Але, ну, вибачте, будь ласка, росіяни – це ж гарні люди. Давно відомо, що будь-яка домовленість з ними коштує дешевше, ніж той папір, на якому цю домовленість написали. І коли стало зрозуміло, що вони все одно діють по-свинськи, по-своєму, то Обраному народу Голобородьку, якого, ну, вибачте, будь ласка, цю всю задумку він же ж не задумував. За цим стоять група розумних, багатих людей. То йому сказали: «Грай далі». І склалися умови, при яких Україна знелюднює, міста руйнують, Україна перетворюється в пустелю. Вибачте, будь ласка, для народу, який 40 років гуляв по пустелі і цим пишається, хоча там пустелі, то дивиться нічого. Якраз спустошена країна – це те, що треба, але, перепрошую, не зовсім спустошена. Земля спустошена, міста розбиті, хат немає, зате є дороги. Ну, справа в тому, що навіщо новим мешканцям, які сюди прийдуть, навіщо їм чужі хати? Вони самі побудують. А от дороги для того, щоб їм будувати, якраз пригодяться. Так от, панове, проект Небесний Єрусалим на території України, я так розумію, завершився. Але з'явився інший проект, який сказав, знаєте, от чим мені подобається Зеленський, коли в його перед ним немає написаного тексту, то він, як отой студент, починає молоть все, що знає. Щось там, знаєте, от якісь асоціації виникли. І він сказав дуже цікаву штуку. Він сказав: «Україна стане великим Ізраїлем». О! А оце ось вже серйозна ціль і серйозна мета. До речі, хочу сказати, що, скоріш за все, Ізраїль тут не при чому. І про це каже те, що весь час правління Зеленського, коли він купався в фонтані, коли він там робив інші дурниці, відпочивав через... Він, який кричав, що Порошенко це він не мав права поїхати на відпочинок. Один раз поїхав за 5 років. Я також вважаю, що він не мав права. Не мав права. Бо якби його там убили, то це було б дуже серйозна небезпека для України. Але наш Голобородько, він мотався кругом. А йому нічого не... Коли кажуть, що от він там такий сміливий, який сміливий, йому там нічого не загрожувало. Він домовлятися хотів. Так от, панове, якщо Україна буде розбита, народу повертатися нікуди, то залишається чиста гола земля, те, що треба. Приїжджають гості, вкладають в цю країну гроші, і країна стає їхня. Все. Чудовий проект. Але, панове, Я ж завжди кажу, постійно кажу, є пророцтво, що підніметься, коли земля буде стояти на краю, тобто на краю небезпеки, над прірвою, підніметься Русь і поведе за собою світ. І немає лиха без добра. Так от, наш Голобородько – це саме той криголам, який так струсане. А, до речі, перепрошую, чуть-чуть вернусь, не досказав, прошу вибачити. Значить, для того, щоб країна слабіла, треба було її обкрадати. Треба було просто, неважливо, хто, куди, що, аби щоб не було, щоб нічого не було. І саме тому на міста, де можна красти, ставили тих людей, які люблять красти, які будуть красти. Їм не казали крать, вони самі зорієнтуються. Знаєте, от є злодій, який побачив, він зразу хапук і тікать. А тут можна навіть не тікати, прикривають. Так от, панове, все робилося для того, щоб країна ослабла. І для того, щоб це так було на показ навіть спеціально, не ховаючись, щоб ті закордонні наші союзники відвернулися від України і сказали: так, ми вам допоможемо перемогти, а далі розбирайтеся самі. І це якраз та ситуація, яка нашим, ну я і не знаю, як їм сказати, шахраї, доброзичливці для іншого народу, до речі, слуги то не нашому народу служать. Якраз слугам чужого народу це й потрібно, щоб Україна залишилася гола, боса і без підтримки. Тому це все так показово робилося. Але, панове, хотіли вони цього, не хотіли цього. Наш, обраний нашими недоумками, вони не розуміли, що вони виконують наказ свише. Так треба. Вони вибрали криголама, який протаранить існуючу в нас систему. У нас скільки років суддівська система прогнила. Верховна Рада, її називають Верховна Зрада. І кругом. Це треба чистити все. Знаєте, коли кажуть, що риба гниє з голови, а чистити треба з хвоста. Так от, коли будете чистити рибу, не забувайте про голову. І чому я казав про те, що нас країну треба перепроголосити, наш прапор треба перевернути. Але для цього треба інший привід. От коли ми переможемо, і коли в склад нашої України війдуть іще додаткові, ну, наші землі, то, відповідно, і Україна буде перепроголошуватися.
І тоді буде можливість і прапор перевернути, і закони зробити заново. І, чесно кажучи, не знаю, але було б дуже добре. Знаєте, в мусульманських країнах злодію відрубують руку. Може б тому депутату, який чужу кнопочку тицяє, отак от палець. Хоч одному. В країні має бути лад. І лад буде тільки тоді. Знаєте, коли кажуть, президент Філіппін сказав, наказав убивати наркоторговців. І після того, як 300 наркоторговців убили люди, 500 здалися їх, казали: "Посадіть нас в тюрму, ми хочемо жити". Так от, щось подібне у нас має почати діяти проти злих суддів, які судять неправильно, проти кастократів. Панове, у нас є велика ціль. Наша країна, велика Україна. І саме ми, якщо такого наказу не буде, то я так розумію, що люди, які дуже довго лежали під кулями, які звикли убивати ворогів без роздумів, коли вони повернуться в Україну, і коли вони побачать поряд ворога, розуміє ворог чи не розуміє, яку небезпеку він над собою підняв, який меч над ним висить, коли він зустрічає людину, а він звик красти, він звик дурить, він інакше не зможе. А після цього він ніяк не буде. Добре, панове, не знаю, сподобається вам таке, не сподобається. Панове, я мольфар. І я зводю разом і закони свише, залежності свише, і людські закони, і людські властивості. Я розумію, що так буде. Бо, знаєте, у людини відбувається перетікання одних емоцій в інші. І в кінці кінців уривається терпець. То, панове, слава Україні, слава нашому роду і за скорішу нашу перемогу над усіма ворогами.
І бажаю нашому криголаму зламати всю кригу і за ті реальні діла, в яких він мав участь, утонути. Кожен має відповісти за свої діла. У мене такі роздуми, така думка. Тож слава Україні, слава нашим героям! Удачі вам, панове, і єднаймося. Єднаймося навколо правди і проти кривди, і проти кривдників.